Давно не бачились. Дуже перепрошую за те, що так довго не було відео на каналі. Я трішки прихворів, майже два тижні. Сьогодні потім ледве відходив трішки, так що спромігся почати знову записувати відео. І по ваших проханнях, і я теж хотів, планував собі теж це зробити. Сьогодні ми детально розглянемо оцей альбом, який я вже показував попередніх. Сьогодні будуть, кажуть, говорящі руки, <laughs> руки, які говорять. Ви будете бачити тільки альбом і мої руки, і чути мій голос. Перепрошую, якщо, можливо, вам це відео не сподобається, напишіть, будь ласка, якщо сподобається, то ви бачите, в мене таких альбомів багато, ми можемо розглядати ці альбоми детально, кожній фотографії. Сьогодні ми поговоримо про цей альбом, я вже вам показував. Тут будете бачити посилання на відео, де є трошки так, є той огляд про мої альбоми. А сьогодні ми просто з вами поговоримо про альбом, і я покажу кожну фотографію. Тобто ви можете побачити його від початку до кінця, чітко бачити фотографії. Тут у мене також мій дуже улюблений альбом. Це моя книга про весільну фотографію, яку я написав, весільна фотографія Бориса Гудими. Саме в цій книзі використовую саме цю фотосесію, яка була зроблена в дуже цікавій локації, з цікавою парою. І це чудова книга, я від неї, від неї в захваті. Сьогодні поговоримо про оцей альбом, в якому форматі. Ми будемо дивитися фотографії, як вони йдуть. Я трішки розкажу бекграунд, історію. І е, якщо ви побачите, якась фотографія вам дуже подобається, скажіть, будь ласка, от така-та фотографія на такій-то секунді, хвилині е, цього, розглянь, розгляньте її ширше. Наприклад, ми можемо розглянути її в світлі, наприклад, композиції, е, в, в, в проекції світла, під будь-яким е, кутом. Отож, зараз дивимося цей альбом, дивимося його, його від початку до кінця, побачите, як я верстаю. До речі, також, якщо ви хочете більше дізнатися про те, як я верстаю альбоми, що я беру до уваги, яким чином, як, якими принципами я керуюсь, як добираю фотографії і так далі, теж можете мені написати. Будь ласка, теж, теж розкажіть або ж е, поясніть. Отож, бачите, як він складається. Я вже говорив, що це є шкіра, так, шкіра, і цей альбом пережив дуже багато. Він має, бачите, короб, я вже його відклав. Отож, такі, бачите, всередині він виглядає, дуже, дуже гарний, якісний матеріал. І, як вже, як я вже говорив, він є, це є лейфлет. Це є справжній лейфлет, не, не псевдо-лейфлет. Всі, всі, тобто, що таке лейфлет? Тобто ти розгортаєш на сто вісімдесят градусів.
Такі в мене були вступні сторінки. І перша, перша фотографія. Це Барселона у нас. Фотографія дуже настроєва. Фотографія передає атмосферу, фотографія передає настрій, фотографія передає оцей, оце місто, його, його шарм. І такі зображення я люблю на весь розворот. Взагалі я в альбомах люблю повітря, легкість, ненав'язливість. І я, і, можливо, через те, що я не люблю замкнутих просторів, люблю свіже повітря, взагалі будь-де. Ось. Хоча, ну, зрозуміло, що це все відносне, але плюс-мінус наше сприйняття світу, наше відчуття, як ми чуємо в цій ситуації, впливає на те, як ми передаємо зображення, ну і як, як взагалі, як ми почув, як ми висловлюємося, виражаємося посередництвом фотографій, слів, вчинків і так далі. І так далі. Ось бачимо, тут у нас є фотографія зліва, це по контексту, так, справа, бачите, по деталях. І знову ж, ви бачите, як, як покладені фотографії, яким чином. Все я тут не розкажу, бо я ж не можу розказати все. До речі, фотографії цього альбому, деякі з них лягли в, в відеоролик і взагалі мої уроки про композицію, де я детально розглядаю кожну фотографію з точки зору ліній і форм. Ось. Знову бачите, фотографія на весь розворот. Так, ми маємо, маємо контекст, маємо деталі. І, так би мовити, ніби поділена фотографія на дві частинки, маємо ліву частину, праву. В правій частині у нас основний об'єкт, так, наші, наша пара, об'єкт уваги. З лівої частини на те, що не провалюється, не випадає, рівноважена і доповнює зображення. І знову бачимо градацію, знову настрій. Тут трішки більш так позовано, але тут теж є секрети своєї композиції. Спостерігайте, якщо вам подобається якесь зображення, скажете мені, оце зображення, розгляньте, Борисе, будь ласка, чи розглянь, Борис, трошки детальніше. Це цікаве зображення. В фотосесії робилося, це, по суті, Барселона у нас. Ми при, ми прилетіли зі, зі Льву, з Польщі, ми, ми зі Львова летіли, їхали машиною в Польщу. З Польщі, з маленького аеропорту, не пам'ятаю, якого містечка, ми не могли, літак не міг сісти, бо було дуже сні, сніг падав, погода була. Ми переїхали у Варшаву, нас повезла компанія, і ми з Варшави, якщо я не помиляюся, полетіли в Барселону. Це в Барселоні, а з Барселони був переліт в Тенерифе на острів. І там чуть далі буде ця фотосесія. Тож це в Барселоні. Перехожі звертають увагу, що я роблю, адже е, те, що я фотографую, взагалі не відповідає моїй цілі. Але бачите, в зображенні у нас є пара.
Ось таке зображення. І знову, бачите, я чередую розгорнуті зображення такими вже з білим полем. Знову ж, я дуже люблю е, оце відчуття паспорту. Як ви вже знаєте, в мене художня освіта, і я дуже люблю білі поля, великі білі поля. У мене вдома, як ви, ви вже бачили в моїх роликах, на стіні висить фотографія велика, так. Подивіться, продивіться уважно, там, там фотографія знову чорно-біла, передається масштаб, і знову є біле поле. Біле поле. І е, антирама без рамки. Так, фотографія в антирамі. Знову, бачите, йде градація контексту, є більший, знову об'єкт нашої уваги. І тепер переходимо до Тенерифе. Знову ж кажу, я, я дуже люб, я дуже люблю настрій, а настрій складається з різними, різними способами. Альбом можна зробити дуже затиснутий, дуже насичений, і через це він буде такий, як пиріг, який вже не пухкий, він буде склеєний такий, його буде важко ковтнути, пережувати і так далі. Так далі. І я дуже люблю, коли альбоми зверстані таким чином, що їх приємно дивитися, у них є, їх хочеться дивитися знову і знову, знову і знову бачиться щось нове, знову і знову знаходиться щось для себе нове. Зрозуміло, цей альбом зосереджений, на відміну, наприклад, від оцього альбому, який теж згодом наступного відео розглянемо, теж детально його. Тут, тут зосереджений тільки на двох особ, на двох особах. І це є, скажімо так, і сильна сторона цього альбому для когось, він буде акцентований і буде, скажімо так, для мене подаватиме в одному світлі, а для когось це буде мінус мені. Тобто в певній ситуації я буду тут в виграшному світлі, в іншій я буду в програшному світлі. І скажу так, відверто, відверто скажу, що більшість весільних фотографів цінується саме за таку портфолійну фотосесію на весіллі. Меншість за репортажну. Але, ви бачите, я можу зробити так і так, але кохаюся я в іншому стилі. І навіть цей альбом, коли я фотографував, я знову ж його старався робити так, щоб він не був акцентовано портфолійний. Хоча, хоча наступна частина вона буде більш такою. Мені так здається, ну, вам судити. Я люблю цей альбом, він мені подобається, тому я вам показую від початку, від початку до кінця. Якщо вам подобаються якісь фотографії, кажіть, оцю фотографію розглянь детальніше, я обов'язково в наступних роликах розгляну детальніше, з різних кутів, під різним соусом, так би мовити. Зокрема, наприклад, світло, композиція, чи зміст або вплив фотографії на цільний продукт, цей альбом. Знову маємо деталі, так. І бачите, я дуже люблю чорно-біле. Я дуже люблю хаос, хочу досягти хаосу фотографії. У мене таке більш конструктивне мислення, я люблю порядок. І це теж відображається в альбомах, але е, краще, або ну, я, я хотів би досягати більше трішки хаосу в зображенні. Ось. Е, знову маємо детальки, так. Це у нас такий в готелі такий великий балкон в їхньому номері. Ось, бачите. І вихід, вигляд на місто. Так, і там далі у нас краєвиди, чудеса. Знову бачимо е, гра, так. Також можна розглянути це і питання із того, як я рухаюся. Але ви теж, якщо ви дуже добре, ви трошки фотографуєте і маєте в цьому досвід, будете зразу зорієнтуєтеся, як я рухаюся на площадці, що я фотографую. Знову ж, я не люблю, щоб тих, кого я фотографую, позували. Я дуже кохаюся в процесі самому зйомки. Мається на увазі бути непомітним, бути тим, хто переживає, бути тим, хто йде поруч, а не бути тим, хто каже, що робити, і, так би мовити, домінувати в ситуації. Ну, ось. Детальки такі, знову, бачите, пісок, туфельки, ножки. Це ми прийшли на іншу локацію. Це у нас Лос Гігантес, Лос Гігантес. І саме хотілося передати оцю, цей момент, що це Лос Гігантес. Надзвичайно цікаво. Тут, тут трошки замочилися. Приємно, що пара не боялася замочити сукню, зайти в воду і так далі, так далі. Цей кадр дуже гарний. Мені теж дуже подобається. Чим, можу пояснити згодом. Ось, можливо, розкажемо більше. Цей кадр мені подобається, це зроблено вісімдесят міліметрів. До речі, я тут фотографував двома об'єктивами, якими пишіть, запитуйте, що запитаєте, я розкажу згодом. Ось. Я зроблю все можливе, все, все можливе, щоб вас зачепити, щоб ви почали зі мною спілкуватися посередництвом коментарів. вісімдесят п'ять міліметрів, бачите, такий, знову ж, відчуття. Я недалеко разом з тим, бо вісімдесят п'ять міліметрів це не сто тридцять п'ять, що я не дуже люблю. сто тридцять п'ять для мене задалеко, я не можу спілкуватися з парою, занадто далеко від неї. Разом з тим хотілося оцей момент передати отої е, контрасту їх разом з стіною, яка є позаду, і підкреслити цей масштаб або цю фактуру Лос Гігантесу. Ну, цей кадр – це класика, скажімо так. Чому він добрий, чому він, е, з одного боку, і простий, але дуже акцентований, можемо про це розказати згодом. Ну і тут бачимо вже інша, ще інша локація. Це ми приїхали кусок, як кажуть, е, ми, ми по суті проїхали, ми жили з одного, на одному краю е, е, острова, то ми заїхали зовсім з іншого боку. Ми приїхали до, е, до маяка.
І ґрунт, який там є, оця порода, і вода, і цей рух, дихання океану, це надзвичайно, надзвичайно. Вітер, ну все це, ви знаєте, воно все це додає барви, краси, повітря. Мені дуже подобаються ці засвіти, коли змивається або переривається зображення, навіть йдеться якісь бліки такі. Так би мовити, я люблю брак, теж дуже люблю. Ось. Трошки вже знову масштаб, щоб передати всю ситуацію. І далі пішли знову. Гра тіні на детальки, торкання. Ось. Тут у нас, бачите, знову. Ну, це позовне зображення. Е, ну, в житті такого, можливо, і буде. Ну, це, це надумане зображення. Чим воно, чим воно, <clears throat> воно, по суті, скажімо так, для мене до певної міри, ну так, це позовне, позовне зображення. Але бачимо знову, тут є світло, ось, і е, щось, що нагадує красу. Так? <laughs> Ще кажу, я кохаюсь трошки іншому, я кохаюсь в живій фотографії, в моменті, е, почуттях, які згодом, згодом лише ставатимуть ціннішими і ціннішими. Хоча я не маю проти нічого таких зображень, якщо ви любите, будь ласка. Ось. Знов оцей мій коханий, ми кажу, коханий мій, моя улюблена, так. Я кохаюся в тому, щоб зробити на великий розворот, мені дуже хочеться простору. Ось. І знову пішли деталі. Знову ж великий розворот. Бачимо знову пилюка там, вкраплення. Світло трошки тут робить, тут зробило таку кайму таку цікаву, якщо я правильно висловлююся. Тут такі вже детальки, детальки, погляди. Ну, цей кадр теж. Ну, я дуже <laughs> люблю ці, ну, це просто надзвичайно для мене кадр. Знову оці моменти, так? Цей момент красивий. Тут нема різкості такої, як, як, як би хотілося, можливо, тут нема такої рекламності, деталізації, але є настрій, є атмосфера. Е, тут трошки є в обробці чуть-чуть я додав, що я можу згодом вам сказати. Ось, але це мінімально. Тут нема, я не вмію обробляти зображення, тут є мінімальний вплив, який прийшов до мене з художньої освіти. Знову я подріб, подрібнив полотно, так би мовити, розвороту кожного квадрату на менші форми. Ну і цей кадр це теж. Цей кадр, до речі, здається, та, є головним у, на, наш, на, на каналі про фото українською. Бачите, пригадуєте? <laughs> Він взятий звідси. Так, двоє вони стоять, і ці хвилі. А коли вона налітала сюди на цей камінь, і дивіться, як гарно Все-таки призахідне сонце, воно дає можливість тобі зберегти і небо, і світлі зони, і передати цю, цю всю красу. І тут такі просвіти у, в цьому, у хвилях. І вони, ну, це треба відчути, треба відчути той, той запах, цей настрій, оці каміння, як у космосі. Там згодом буде це, це теж передаватися. Ось. І от тут ми трошки вже ближче підійшов. А тут, бачите, дивіться, ми, ми не хотіли туди йти, бо я боявся, щоб часом їх би, щоб нам нічого не сталося. Але бачите, яке розбурханий, розбурханий океан. Так. Цей красивий, красивий. Все, ми пішли. Тут пішли вже детальки, ми прийшли, ну знову розворот, здається, ні про що так, але це я називаю е, зображенням паузою, як після дегустації вина чи кави. Ви п'єте щось, щоб збило вам смак, і ви знову занурюєтеся у наступні е, зображення і смакуєте їх, е, як кажуть, по-новому. <laughs> По-новому. Знову сонце. Здається, банально, так, банально було звідси. Я щось поставив сюди, знову тут. Це більше пошук, пошук, пошук. Ніколи я не думаю про те, що я маю саме такі кадри зробити. Це пошук завжди. Ну і бачимо тут оцей у нас маяк. Зараз буде шедевр. А, ну, це я називаю шедевр. Це я називаю фотографії шедеври. Пішли шедеври, знову ж. Тут пішли шедеври. Фокус наречений, в фокусі наречена. Ось, це сто відсотків шедевр. Ай, красота, правда? <laughs> Став в рамку. Ось. І бачите, lay flat – це дуже, дуже, дуже хороший, хороший формат альбому. Плюс він ламінований, захищений від усього, від усього. Мокрого, вологого, брудного. І довготривалість його досить, ну він роками вже. Знову контекст, бачите деталі, знову переключаємося на щось інше, де ми жили, як це все виглядає ввечері, захід сонця. Все це дуже-дуже красиво. Ну і тут знову у нас була поїздка е, гірською дорогою в іншій місцевості, і я був вражений, шокований, як можна в таких горах зробити таку дорогу, і як можна в ній роз'їхатися. Але все можна зробити. Невеличке містечко, де ми спустилися, нас пригостив господар, який там живе десь в цьому будиночку, вином, яким робив сам. Ми трошки посиділи. Тут, здається, в ту сторону Африка вже. Здається, так, вона найближче була до, до Тенерифе. Так, оце відніється Африка. Ось, якщо я не помиляюся. От такий кадр. Це у нас по, це, а це фотографії поруч, де ми жили, поруч, здається, найближче та поруч. Ось, ми приїхали на, на захід сонця. Захід сонця завжди краса. Ось, ось такий кадр. Розворот. Знову такі кадри, детальки в русі.
Трішки віддаленіше. Надзвичайно мені подобається. Е, подобається мені ця така м'якість, пастельність. Ось тут же наречений теж фотограф, наречений теж фотограф. Вони трошки пофотографувалися також себе на, на заході. Ну, а це, ну, це, це моє улюблене місце, якщо говорити. Я завжди люблю у, у фотографувати е, або люблю, коли є відчуття космосу, відчуття чогось такого. Ну, як це, як це пояснити? Чуть-чуть дивакуватого, або навіть не так, чо-, чогось незвичного, чого, що, що ми ніколи не бачили. І оці така, е, такі лінії, ку-, ку-, це кущі, так, це чи дерева, я, важко мені сказати, я не знаю це, такими штурпаками, як, як, як віники. І земля настільки, наскільки пухка, що це не попіл, це не вата, але відчуття, як, як відчуття попелу і відчуття такої ватності з, е, ґрунту. Ти стаєш на нього, і він, він наче як губка, і сипеться. Це дуже дивно, дуже, дуже дивне відчуття. Ось. Ну, і тому хотілося передати дивакуватість, тому трошки фотографії такі е, цими. Оці шпилі зараз там трошки буде більш виразніше видно. Підскакували, як я вже говорив, тут. Ось оці шпилі, це надзвичайно. І знову така дивакувата фотографія без нареченої, туфельки, сукня, наречений. Ось ця фотографія. Ця фотографія мені дуже подобається. Надзвичайно подобається. Можемо її розібрати також, чому вона така. Дивіться, які шпилі, які гострі, такі, як, знаєте, кістки зломані, стирчать з землі. І, ну, чудово. І все. І тут я закінчую. І на закінчення такі зображення невеличкі. Це вже у нас просто прогулянка в якийсь один з вечорів. І ми просто зробили декілька фотографій. Наречені пам'ятатимуть про це. І таким чином вони збереглися уся, уся історія. Ось так про такий альбом. Дуже якісний, він витримав дуже багато. Ось. І я радий, що міг з вами, міг з вами поділитися. Ще раз прошу за паузу, таку довгеньку, трошки зачекались, напевно, за роликами. У цьому ролику ми розглянули альбом, якого я люблю. В наступному, якщо все буде добре, <laughs> я сподіваюся, ми розглянемо ще один альбом, який я люблю. Він трошки в іншому стилі. Це більш, більш зосереджено на двох особах, тобто він такий більш позування більше, більше такий шедевральний. Цей альбом це більше в репортажному, хоча теж шедевральність зберігається, але іншого характеру шедевральність. Тому як вам яким шляхом йти в альбом, в фотографування, а отже в верстанні, представлення себе як фотографа, це ваша, ваша справа. Я можу йти шлях таким, таким шляхом і таким, але полюбляю я йти ось таким.
І саме про це, про все те, що впливало на мої, на мій вибір фотографії, на мій вибір апаратури, на мої, всі мої помилки, які я зробив, весь мій досвід, е, який, який в мене є не один рік, я все подав у цій книзі «Весільна фотографія Бориса Гудими». І ви можете мати її в електронному форматі чи в друкованому. Сьогодні я вам розказав про альбом, який був зроблений е, на початках, так би мовити. Е, це не початки, це, по суті, середина або десь так близь, під середину моєї творчості. Цей альбом зроблений вже в зрілому, в зрілому, так би мовити, віці моєї творчості. І ви побачите різницю між цим альбомом і цим альбомом. Тому, як то кажуть, не переключайтеся, перепрошую за